Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Дональд Трамп звинувачує Пекін у порушенні тарифної угоди і попереджає про жорсткіші заходи. Найбільший американський виробник мікросхем Nvidia планує розширити свою присутність у Китаї. Законодавці США стурбовані через серйозні ризики для національної безпеки. Китайська соцмережа WeChat привертає увагу конгресмена США. Він звинувачує застосунок у сприянні фентаніловій кризі в Америці. Дональд Трамп звинувачує Пекін у порушенні тарифної угоди. У своїй публікації на Truth Social він натякнув, що США можуть вжити більш жорстких заходів. Трамп не уточнив, як саме Китай порушив угоду, але його звинувачення можуть ускладнити нинішні торгівельні переговори між Вашингтоном і Пекіном.
Trump didn't specify exactly how China broke the deal, but his accusations could complicate ongoing trade talks between the U.S. and Beijing.
Лише кілька тижнів тому сторони домовилися знизити взаємні мита.
Just a few weeks ago, both sides agreed to lower tariffs. The U.S.
США знизили ставку зі 145 до 30%, а Китай зі 125 до 10%.
cut duties on Chinese exports from 145% to 30%, while China lowered tariffs on American products from 125% to 10%.
Попри це, Китай ввів нові обмеження на рідкісноземельні магніти, ключові компоненти, які використовуються в американських автомобілях, напівпровідниках і літаках.
But despite the tariff agreement, both countries kept flexing their economic muscles.
Цей крок спричинив спад виробництва у США, оскільки Китай виробляє близько 90% рідкісноземельних металів світу.
After lowering tariffs, China imposed new restrictions on rare earth magnets, key components used in American cars, semiconductors, and aircraft.
З іншого боку, США посилили технологічні обмеження, заблокувавши постачання передових напівпровідників до Китаю.
This caused a setback for U.S. manufacturing. On the other hand, the U.S. tightened tech restrictions, blocking shipments of advanced semiconductors to China.
США також перестали експортувати аерокосмічні деталі, критично важливі для комерційної авіаційної промисловості Китаю.
The U.S. also stopped exporting aerospace parts critical to China's commercial aviation industry.
Минулого тижня Пекін заявив, що готовий співпрацювати зі США у питанні рідкісноземельних металів.
All this comes as China said it's open to working with U.S.
Однак не зрозуміло, чи залишається ця пропозиція чинною після публікації Трампа у Truth Social.
on rare earth exports, but it's unclear if that came before or after Trump's Truth Social post.
За даними уряду США, у квітні торговий дефіцит з Китаєм скоротився на 46%.
And with tensions flaring, whether that offer still stands is unclear.
Водночас обсяги імпорту впали на 68 мільярдів доларів, а експорт зріс приблизно на 6 мільярдів.
The trade gap shrank by 46% last month. Imports fell by around $68 billion, while exports rose by around 6 billion.
Більшу частину місяця США обкладали китайські товари 145% митами.
Most of the time in April, the U.S. imposed 145% tariff on Chinese goods.
Економісти кажуть, що компанії можуть скористатися 90-денною тарифною паузою, щоб збільшити свій імпорт.
Economists say businesses may take advantage of the 90-day pause on tariffs between the U.S. and China.
Проте залишається деяка невизначеність. У середу торговий суд США тимчасово заблокував мита для інших країн, але наступного дня Федеральний апеляційний суд скасував це рішення, залишивши мита чинними. Один з найбільших американських виробників мікросхем Nvidia привертає увагу Конгресу США. Компанія планує відкрити новий офіс у Шанхаї. Законодавці від обох партій заявили, що це загроза для національної безпеки.
An unlikely partnership on Capitol Hill, Republican Senator Jim Banks and Democrat Senator Elizabeth Warren.
Сенатор-республіканець Джим Бенкс і сенатор-демократ Елізабет Воррен чинять тиск на американського виробника чипів для штучного інтелекту Nvidia у зв'язку з його планами відкрити науково-дослідний і дослідно-конструкторський центр у Шанхаї.
They're pressing American-based AI chipmaker Nvidia over its reported plans to start a research and development office in Shanghai, China. They wrote to CEO Jensen Huang, "It is troubling that American firms are helping the PRC build cutting-edge semiconductor capacity in Shanghai, China."
Вони написали генеральному директору компанії Дженсену Хуану: викликає занепокоєння той факт, що американські компанії допомагають КНР створювати передові виробничі потужності з випуску напівпровідників, які сприятимуть розвитку оборонно-промислового і технологічного потенціалу країни.
They wrote to CEO Jensen Huang, "It is troubling that American firms are helping the PRC build cutting-edge semiconductor capacity, which will aid the country's defense industrial complex and techno-authoritarian capacity."
Дженсен Хуан давно критикує експортний контроль США над напівпровідниками, заявляючи, що він загрожує лідерству Америки в галузі штучного інтелекту і позбавив Nvidia значної частки ринку.
CEO Jensen Huang has long criticized the U.S. export controls of semiconductors, saying it threatens America's AI leadership and has caused Nvidia to lose significant market share.
4 роки тому частка Nvidia на ринку Китаю становила близько 95%.
NVIDIA's market share in China was about 95% 4 years ago. It's about 50% today because of the limitations on the products that we sell.
Сьогодні вона становить близько 50% через обмеження експортного контролю США.
Regardless, the senators say the company's decision warrants serious review, asking a list of questions about plans for the center and whether Nvidia will receive benefits or support from the Chinese regime, writing the Chinese Communist Party has a long track record of military civil fusion and mercantilist arm twisting, including forced technology transfers in exchange for market access and state-supported espionage against companies.
Попри це, сенатори заявляють, що рішення компанії вимагає серйозного перегляду і ставлять низку запитань щодо планів зі створення центру, а також щодо того, чи отримає Nvidia вигоду або підтримку від китайської влади. У листі йдеться, китайська компартія має великий досвід у злитті військової та цивільної сфер у примушуванні компанії передавати технології в обмін на доступ до ринку і в економічному шпигунстві.
The senators gave Huang until June 20th to respond to their concerns.
Сенатори дали Хуану час до 20 червня, щоб відповісти на їхні запитання. Китайську соцмережу WeChat, яка має понад мільярд користувачів, критикують за те, що вона, ймовірно, сприяє фентаніловій кризі у США. Конгресмен з Північної Кароліни Джеф Джексон опублікував відео в Інстаграм, у якому попереджає, що наркоторговці використовують застосунок для контрабанди фентанілу. Цифри приголомшують. У 2023 році що 7 хвилин від передозування опіоїдами помирав один американець. Багато смертей пов'язані з фентанілом. Подивімося фрагмент з відео конгресмена Джексона.
And you have a major problem.
У вас є серйозна проблема.
Mexican cartels are using your app to clean their cash.
Мексиканські картелі використовують ваш застосунок для відмивання грошей.
They're arranging pickups, they're finding brokers in China to swap currency, they're moving billions across borders in money laundering, all with the help of WeChat, which has become the digital hub for fentanyl trafficking.
Вони організовують доставляння, знаходять брокерів у Китаї для обміну валюти, переказують мільярди з метою відмивання грошей. І все це за допомогою WeChat, який став цифровим центром торгівлі фентанілом. Ви тепер є ключовою частиною бізнес-моделі, яка вбиває тисячі американців за місяць.
You are now a core part of the business model that is killing thousands of Americans a month.
Це відео стало продовженням листа, який Джексон і 5 генеральних прокурорів штатів направили WeChat на початку минулого місяця.
Video is a follow-up to a letter that Jackson and five other state attorneys general sent to WeChat earlier this month. It demanded accountability from the company over concerns that fentanyl It demanded accountability from the company over concerns that fentanyl traffickers had been using the platform for money laundering.
У ньому вони вимагали від компанії надати звіт про використання платформи торговцями фентанілом для відмивання грошей. У листі згадано кілька випадків, коли WeChat використовували в операціях з фентанілом.
The letter cited several cases where WeChat was found at the center of fentanyl operations.
WeChat належить китайському технологічному конгломерату Tencent Holdings.
WeChat is owned by China-based tech conglomerate Tencent Holdings.
Пентагон визначив його як китайську військову компанію, що діє у США.
The Pentagon has identified Tencent as a Chinese military company operating in the U.S.
Аналітична компанія Apptopia повідомила 2020 року, що у США у WeChat щодня було в середньому 19 мільйонів активних користувачів.
Analytics firm Apptopia said in 2020 that WeChat had an average of 19 million daily active users in the U.S.
Генеральні прокурори дали застосунку час до 11 червня, щоб відповісти на їхні запитання.
The Attorneys General gave the app until June 11th to respond to their concerns.
США і Китай вступили в нову гонку озброєнь. Цього разу йдеться про гіперзвукові ракети. Вони летять з неймовірною швидкістю і можуть обійти найкращі системи протиракетної оборони США. Якщо Китай візьме гору, це може стати серйозною загрозою для безпеки США. Але Америка теж не стоїть на місці. Уперше за 50 років військовики успішно випробували багаторазовий гіперзвуковий літак. Тіфані Майер поговорила з Ріком Фішером, старшим науковим співробітником Міжнародного центру оцінки та стратегії, про новий прорив і план протиракетної оборони «Золотий купол». Ріку Фішере, дуже дякую, що приєдналися.
Rick Fisher, thank you so much for joining us.
Раді бачити вас знову.
Great to have you back on the show.
Тіфані, дякую, що запросили.
Tiffany, thank you for having me back.
Now, earlier this month, the U.S.
Минулого місяця військовики США успішно завершили випробувальні польоти багаторазового гіперзвукового літака з ракетним двигуном.
military successfully completed test flights of a reusable hypersonic rocket-powered aircraft. This is the first such accomplishment in more than half a century.
Це перше таке досягнення більш ніж за півстоліття.
First, how significant is this development?
Наскільки значущою є ця подія?
Tiffany, this is quite significant. The test of a reusable hypersonic vehicle, although small and designed mainly to test the flight envelope, was able to fly beyond Mach 5 realm of near space combat.
Дуже значуща. Випробування багаторазового гіперзвукового апарата, хоча й невеликого і призначеного переважно для перевірки льотних характеристик, дали йому змогу розвинути швидкість понад 6000 км за годину. Ми досягаємо висоти понад 30 км на гіперзвуковій швидкості. Це важливо, тому що Сполучені Штати вступають у боротьбу за ближній космос.
This is the area just below low Earth orbit, a region that has been heavily targeted by China to be able to dominate and thereby dominate future wars.
Це ділянка трохи нижче від навколоземної орбіти, яку Китай активно прагне контролювати, щоб домінувати в майбутніх війнах.
On that note, how does this reusable one compare to China's abilities?
Порівняйте цей багаторазовий апарат з можливостями Китаю.
Well, both countries are essentially testing
Обидві країни здебільшого тестують випробувальні літаки. У жодної з них немає боєздатних гіперзвукових літаків, але вони можуть з'явитися дуже швидко.
test article aircraft. The recent American test aircraft, Kratos Incorporated, also manufactures a neat unmanned fighter plane.
Американська компанія Kratos, яка побудувала новий американський випробувальний літак, також виробляє відмінний безпілотний винищувач. І в Kratos є всі шанси стати провідним розробником боєздатних гіперзвукових безпілотних літаків.
So Kratos is quite well positioned to be the lead developer of a combat-capable hypersonic unmanned aircraft.
Now, reports from 2023 say that this is an area China has been leading in.
Згідно зі звітами, за 2023 рік Китай лідер у цій галузі.
How was China able to get ahead, essentially, of the U.S.
Як Китай зміг випередити США?
here?
China simply identified near space as a realm that the People's Liberation Army had to dominate.
Китай просто визначив навколоземний простір як сферу, у якій народно-визвольна армія має домінувати, і останні 20-25 років проводив масштабні дослідження і час від часу запускав випробувальні літаки.
Great research and occasionally flying test aircraft. But China is investing not just in hypersonic speed near space aircraft, it's also investing in very low speed, very high altitude blimps or balloons to be able to carry payloads for dominating this region
Але Китай інвестує не тільки в гіперзвукові літаки для навколоземного простору, він також інвестує в низькошвидкісні дирижаблі або повітряні кулі, здатні нести корисне навантаження на надвеликій висоті, щоб домінувати і в цій галузі.
Це схоже на китайську шпигунську
as well.
Is that like the Chinese spy balloon we saw floating across the U.S.?
повітряну кулю, яка пролетіла над США?
But only much larger and capable of far higher altitudes.
Але тільки набагато більшого розміру і здатний підійматися на набагато більшу висоту.
Speaking of those emerging threats and defending, President Trump recently unveiled his plans for a golden dome similar to Israel's Iron Dome, but this would protect the continental U.S., the skies above it, from missiles, both hypersonic and also nuclear, mainly from Russia, China, and Iran.
Говорячи про ці нові загрози, президент Трамп недавно оголосив про свій план зі створення золотого купола, аналогічного ізраїльському залізному куполу. Цей купол захищатиме континентальну частину США від ракет, як гіперзвукових, так і ядерних, переважно з Росії, Китаю та Ірану.
How viable is this?
Наскільки це реально?
Well, President Trump Very determined that this program get underway as quickly as possible and produce results before the end of his term.
Президент Трамп дуже рішуче налаштований на те, щоб запустити цю програму якомога швидше, щоб вона дала результати до закінчення його терміну повноважень.
That is most likely the best way to preserve the Golden Dome.
Золотий купол – чудова ідея, але це не означає, що всі її приймуть.
The Golden Dome is a great idea, but it's not necessarily accepted all around.
Президент Трамп порушує, переглядає основи стримування, відходить від теорії взаємного гарантованого знищення, згідно з якою США і Радянський Союз покладалися на здатність знищити іншу країну, щоб стримати застосування ядерної зброї.
The United States can either build 10,000, 20,000 nuclear missiles to deter the Chinese and the Russians, or you can invest in defensive systems, defensive missiles that would force Russia and China to also build defensive missiles, meaning less offensive missiles and thus a new basis for strategic stability.
Але тепер Китай і Росія стали союзниками й об'єднують свій ядерний потенціал проти Сполучених Штатів. США можуть або виготовити 10-20 тисяч ядерних ракет, щоб стримати китайців і росіян, або інвестувати в оборонні системи протиракети, які змусять Росію і Китай також створювати протиракети. Це може призвести до скорочення кількості наступальних ракет, і це нова концепція стратегічної стабільності.
З урахуванням усіх питань, яких ми торкнулися, чи є у вас якісь думки, якими ви
And with all the areas covered today, any final thoughts you'd like to share?
America's effort to invest in hypersonic
хотіли би поділитися?
Зусилля США з інвестування в гіперзвукові бойові платформи і бойові платформи ближнього космосу давно назріли.
combat platforms, near-space combat platforms, is long overdue. And the recent tests of the prototypes made hypersonic test, reusable hypersonic test plane is a laudable beginning for the United States, but much more effort is required.
Недавнє випробування прототипу багаторазового гіперзвукового літака – це гарний початок для США, але потрібно набагато більше зусиль.
Ріку Фішер, як завжди, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Rick Fisher, as always, thank you so much for joining us.
Thank you, Tiffany.
Дякую, Тіфані.